Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. І я приносила радість, а та ні, життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрання нудне. Скоріше, б фільм якийсь включити вдома. Ідеш по місту, бачиш, там сестра, ну точно зараз каже, слава Богу, а то б подружки я ж не йду сама, бо швидше треба перейти дорогу. Цілий автобус тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає, бо мій навушник випав з вуха геть. я червонію. З усіма ж буває, та щось не так, цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Тобі Господь далекий чи близький? Ти точно з ним, напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі, я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. У колі подруг мали кісточки, я чула Бога та закрила серце. Твоя краса насправді твій язик вона не ззовні, як тобі здається. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді згадком здавався. Я бачила, як хтось, але не я у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли я склонюсь в сльозах на сцені. Цей день прийшов не на очах людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю сором на щуках, як підком обшпарило питання: ти віриш в Бога? А мої уста сказали. Ні. Іначе в оправдання старалась потім втамувати біль, але сумління кожен раз судило, розп'ятий Бог за мене на хресті у той момент стояв перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, І від слісуса все довкола розпливалось. Своєї віри відреклась в брехні людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрікся, заридав, подібно я пробачення просила. Тоді напевно в Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Прийшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито. Він доторкнувся серця уночі. Мені здавалося, що життя згаздає, по всьому тілі пульсувала біль Мій час прийшов. Я справді помираю. Я закричала Господи, прости. У середині все так швидко терпло, згадала вчинки своїх гріхи, і я розуміла, що піду пекло Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. І я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок у сльози темна ніч лякало все і навіть тускле світло осінній ранок. Мені поміг, що перечувалась мамина молитва, відкрила очі. Господи, жива, і хай ще рік промучилась здоров'ям, я подарунок має від Христа і моя віра, це моя свобода. Я говорила про його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив, молитву мою чув, і я прощена до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу. І там, де смерті було б дуже мало, Господь на вибач відповів прощу. І піднімав. Хоч добровільно впала. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою була. Манили друзі, гріховний світ, світські понти, хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені землі. І лиш душа це те, що завжди вічне. Не вічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі, не розумію, як могла стидатись Творця Небес, усіх планет землі, який усе потрібне може дати. І всі ті друзі, що були колись, вони не зможуть те, що Бог мій може. Одна причина серед всіх причин, вони, як я, також творіння Боже. Можливо, хтось не знає ще Христа, для них Він не сучасний, Не цікавий Та Бог сказав, з'явилася земля, приходить осінь за його наказом. Він довго терпить, зрощує врожай і своїм духом нам дає підказки. Через сумління каже не чіпай, бо це диявол робить тобі пастку. Аналізую кожний день життя і дуже часто згадую ту тату. Якщо б Господь не дав мені ту шанс і допустив ніч, щоб помирати, ніхто з людей мене б не воскресив, не запустив би бездихане тіло. Це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє ім'я, впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив. Навчи мене прощати так людей, щоб на мені було твоє прощення і натякни, чи дай мені ідей, як можу ще хвалити Твоє імення. Я християнка, вірю у Христа, була духовна, не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль війти у браму неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є незмінна мрія, коли прийду снопом своїх плодів до мого Бога впасти в обійми. Амінь